Казка «Як котики у лісі заблукали». Автор Olga Kobylska. Ось уже і зима прийшла. На зміну яскравому жовтому листю прилетіли перші сніжинки. Два братики-котики, що жили в селі, вирішили прогулятися по свіжому морозцю, сходити до лісу, назбирати гіллячок, щоб було чим протопити у грубці. Вони нарядились в гарні шарфики та, жваво обговорюючи останні сільські новини, жвавенько пішли по доріжці. А ти чув, що чорний кіт, отой, що живе коло млину, змайстрував льодову гірку? Запитав сірий котик. Справді? Обізвався руденький. Не чув. Треба буде сходити подивитися. Ага, обов'язково сходи. Я вже там був і катався. Так здорово! Поки котики йшли, почав падати сніг. Легенькі сніжинки весело витанцьовували навкруги, потихеньку вкриваючи білим покривалом усе довкола. Котики, збираючи сухі гілки, непомітно заходили все далі та далі у ліс. Спочатку вони не звертали уваги, що хурделиця посилювалася, а снігу намітало все більше й більше. Коли в'язанки з хмизом були назбирані, котики вирішили повернутися додому. Ой, озирнувшись навкруги, вигукнув сірий котик. А де ж стежка? Як нам додому повернутися? Справді, підтримав його руденький. Оце так ми зайшли, та й вечоріє вже. Через годину сонце сяде. Треба терміново звідси вибиратися. А як? В який бік треба йти? Не розумію, розгубився сіренький. Не хвилюйся, впевнено промовив руденький. Потрібно розібратися, в якому напряму вирушати. Так, зараз підійдемо он до того дерева. А для чого нам дерево? Будемо видряпуватися вгору та дивитись, куди йти? Ні, лізти на дерево не будемо. Подивимося, з якого боку на дереві більше моху наросло. Та там південь. А де моху майже немає? Північ. Ось, дивись, бачиш? Так, зрозумів. Згадуй, коли ми йшли до лісу, вже було після полудня, і сонечко світило нам прямо в очі, що з тобою мружилися.
Отже, ми рухалися в сторону заходу. Нам потрібно повертати на схід. Зрозумів? Ходімо, нам в цю сторону. Руденький все правильно прорахував, тому зовсім скоро котики вийшли на узлісся. Ура! Я вже бачу хатинки, підстрибнув сіренький. Тепер знатиму, що робити, коли доріжки засипані снігом. Так, але бажано не ходити до лісу під час заметілі. Пішли швидше, бо скоро снігу по самі вуха нападає. Ходімо. Котики чимдуж покрокували додому, несучи з собою в'язанки хмизу.